Друзі, є декілька хвилинок часу, і я хочу звернутися до Слова Божого, що говорить Христос своєму ученику Іоанну. І сказав він мені: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близький. Неправедний нехай ще чинить неправду, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і відплата моя зі мною, щоб кожному віддати згідно вчинків його. Я є Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Сьогодні Христос ще на престолі милості, але завтра Він може бути на престолі суду. І яким ти сьогодні предстанеш перед Ним? І тому, якщо ти не прийняв Його, не покаявся в своїх гріхах. І тому можеш помолитися зі мною. Ісусе, прости мої гріхи. Я знаю, що Ти прийдеш, як цар в Єрусалимі, і всі стануть на суд перед Тобою. Тому прости мої гріхи, Господи, і війди в моє серце, і прослався в моєму житті. Амінь.